Так. Так, то я правильно розумію? Твоя сестра була в Німеччині, вона там вчилася і приїхала. І це твоя сестра так похожа на тебе, так? Зрозуміло. Вже вечір, на жаль.
Я краще вже до хати, бо вже пізно.
О, то я сьогодні в тебе ночую.
А? Хорошо. Ще раз.
О, все бачу вже. Ой, блін. Не повезло мені. Пауза. Ой, ой. Що? Мгм. Ой.
Алло.
Алло.
Так. Продовжуємо.
Угу.
Так. Не на П. Угу.
Я фінальна.
Добре. Угу.
Лягай спати, я зараз прийду.
Добре.
Так, я вже йду. Я не знаю, взяла.
Так, Люба, ти в мене за була сумку. Так, ну добре, я тоді її сюди положу. Я пішла. Що це було? Що це було? Ой, що це було?
Не знаю.
Люба, Люба, ти дівчина. Ти забула, тобі не треба перекривляти голос. О, ні! Ой, не той голос. Мені, ти що, була твоя сестра?
Ой. Мені буде дідом.
М'яко сказано. Пора в школу. Ой, я в трусах. Так, я тут. А, точно.
Ти свій одяг береш, а я мій.
Ой, о. Сніг, сніжок, метелиця. Гроза, буря, ураган. А, це мені приснилося, лунатик.
Пішли.
Пішли.
Таке я сплету волосся.
Окей.
Знаєш, думаєш, мені буде це сьогодні?
Вау! Вау, від твоєї красоти аж падаю.
Чи за
Уй!
Чи це? Ні, це ні. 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 Чи на бік мені біле волосся пішли?
Мені здається, що ці самі перші варіанти були кращі.
Краще я буду на тому хвостику. Я можу сидіти.
Ура! Люба буде класична, а не якась там. Якась там.
І тут.
А ти тут? А. То я вроді би на пів секунди відстав.
Давай, бери свій шприцю.
З неба летить мотоцикл. Ой. Cannot spawn at location. At location.
Добре, я сьогодні буду за рулем. Та ну я хочу за рулем бути.
<laughs> Як?
На. Зі.
Окей, давай.
<laughs>
Давай, щоб твоя сестра все забула. Пщу. Все. На удачу.
Це візьми нормальний молоток.
Так, а, ой.
Почекай мене.
А, ой.
Почекай мене.
А, ой. Ти куди там випала?
Візьми мотоцикл. Кажуть, візьми нормальний мотоцикл.
Ти що, укокошилась? А, так, просто я не чула. Я не чув. Мотоцикл летить з неба. Та я... Ой, ну добре, давай ти. Тільки давай швидкість на максимум, бо то ж зараз ми вже запізнились в школу.
Ми взагалі на 12 школу.
А, я думав, що на восьму. А от чому вчителька приходить за пару годин до мене. Тобто після мене. Oh my God, Люба, невже 5 плюс 5 дорівнює 10? Ой, 5 помножити на 5 буде 10. А, це додати чи
5 на 5 це 5 взагалі.
А, це додати. Я дурачок.
5
Так, зараз я напишу його правильно. Як ти й сказала.
Та ну!
А не так. А, ой.
25, а не 35.
А, понятно. Я увольняюсь. <laughs> Почекай, я зараз все напишу, я вже все понял.
Вот, дивися.
Во, дивися, 25 плюс 25 дорівнює 5.
Вот.
<laughs> А, ой, тобто...
Сідай, краще вже за ой, ну, не знаю. Краще сідай за парту, зараз все сама напишу.
Окей.
Так, ах, бр...
Оце тобі нормально.
Дбрих. Не знаю. Б, Х, Б, Б, М, Б, А. Я книгу не тою стороною перевернув. Ах, рм, б, рм, бам, бум, бум.
А як зрозуміти?
А, все-таки я правильно спочатку був перевернув. Так, перевертаю книгу знову. А.
Та не уже не склад. Контрольна робота. Контрольна робота. На столі беріть аркуш.
А я собі набив татуїровку, яка прям шпаргалка. І тепер ніяк не можна буде в мене забрати шпаргалку.
Ви що йти? Угу. Я папу.
Я теж вийду. Так, я тут помінявся мій тест. Так, давай пишемо.
Чекайте.
Давай пишемо, пишемо.
Першому А, другому Б, четвертому, ой, третьому 42, я, ой, четвертому І, п'ятому геометрія, шостому ліжко, сьомому дурдом.
Прикольно. Що я рахувати не вмію.
Пішку.
Пішли. Так, типу ми пишемо. Я прийшов. Ти куди на вулицю?
Є.
Так, дописуємо.
Так, я більше 5 завдань. Угу. Так, все, я дописала.
Я ти. Що це за якісь ГДБСТ?
Можете йти додому. Thank you very much.
Ура! Додому! Ні-ні-ні-ні-ні. А! О, ні! За рулем дівчина! Постойтесь всі! А, я нічого не казав.
А, о, це наша дорога.
Люба, швидко, давай, вставай з цього мотика, я зараз поїду, я вмію дуже швидко їхати. Давай швидко йди сюди. Йо-моє. Люба, швидко, з мотоцикла вставай. Люба, швидко з мотоцикла встань, і я зараз нас пожену якомога далі і дуже швидко. Люба!
Люба, сідай на мій мотоцикл. Цикл, цикл, всю дорогу перецикл. Так. А ну иди сюда. А ну сідай сюди.
Ви дуже верещите на всю хату, трохи тихіше.
Добре.
Дивись, бо він тут пригнав, а він щось бешений.
Окей. Так.
Він до хати вже.
Так, тепер якомога швидше роблю і. Ой, а де наша хата? Ой, це де твоя хата?
Дай ти сюди мав повернути. Та не туди.
А, окей. О, а пішли на побачення і ограбимо сейф.
Він зі мною, ти.
Ти куди на моєму? О, це не мій мотоцикл, мій під водою. Ладно. Ти прожив дуже гарне життя. Хоч за тобою водили всі, і навіть моя дівчина, і навіть я. Ти куди там поїхала? Так.
Я вже в нашому домі, щоб ти знав.
А, так? Ой, я щось не то зробив.
Ти де?
Зараз, почекай, зараз в поліції візьму якусь фігню, точніше вкраду якусь фігню і приїду до тебе. Максимальна швидкість.
Чекаю я тебе вдома.
Їду.
Так, я розплетуся,
А де твій дім? А де твій дім? Це ти?
щоб тобі було краще. І піжаму беру.
А, тю, я забув. Я забув. Твій дім тут, наверху. Треба. Дивися, який я зараз викрутас зроблю. Так я його вкрав, якщо що, за мною женеться поліція. Люба, спасай, Люба, спасай.
А, що, яка, де?
Рятуй мене, я вкрав цей фігнюшку і тепер за мною женуть. Допоможи. Тільки не скажи goodbye.
Ой.
Мурчик, ти чого такий бешеный? Ой, ти тут? Ой, мене хтось на руки бере. Люба, мене рятуй. А. До тебе тут якась дівчуля прийшла, певно, твоя подруга.
Що це за таке? Ти не міг сам відкрити двері?
А, я забувся. Зараз я поліцію підірву і цю дівку теж.
Боже.
Так, тікаю.
Так, сідаємо ми, щоб взяти штанішки.
Мурчик, ти чого такий бешеный? Так, наступна серія.